І зараз до нас долучається Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Він буде з нами телефоном. Пане Дмитре, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Скажіть, будь ласка, ось ми щойно повідомляли про, власне, непідтверджену інформацію про атаки безпілотних катерів у Чорному морі, про імовірну атаку на Кримський міст, там перекрито, повідомляють, нібито рух транспорту. Що вам відомо про це?
Насправді слід дочекатися офіційних повідомлень з цього приводу. Що стосується безпосередньо так званого Кримського мосту, то Російська Федерація його перекриває за будь-якої небезпеки, коли вони її вбачають. Це для них структура. В принципі, тут нічого нового ми не побачимо. Що стосується застосування бойового, то, звісно, слід все ж таки дочекатися офіційних повідомлень на цю тему.
Да, взагалом, що зараз відбувається біля Кримського півострову і в акваторії Чорного моря?
В акваторії Чорного моря, можна сказати, ситуація залишається стабільно напруженою, але контрольованою. Зараз в морі перебуває 5 кораблів Російської Федерації. Насправді, це трошки більше, ніж в попередній період, десь тиждень трошки більше. Один носій так само є в морі, але, за нашою інформацією, він не споряджений. Тому, в принципі, ситуація стала.
А що ви можете сказати про ситуацію в Азовському морі? Яка оцінка загроз там?
Там ситуація так само залишається стабільною, в першу чергу, на жаль, тому що зараз фактично Азовське море, це його узбережжя окуповано так званою Російською Федерацією. Там, як завжди, перебуває на чергуванні одна одиниця без носіїв крилатих ракет. Так само спостерігаємо порушення міжнародних вимог щодо безпеки цивільного судноплавства, навігацію з вимкненою системою ідентифікації АІС. В першу чергу це зроблено російською стороною для того, щоб запобігти викриттю їхньої незаконної діяльності в акваторії Азовського моря.
Дмитро, давайте поговоримо про те, що було напередодні. Минулого тижня українські протимінні кораблі «Черкаси» та «Чернігів» залучалися до багатонаціональних навчань у Британії. Як вони пройшли, про що можете повідомити?
Наразі вони ще тривають. Можу зазначити, що одне з основних наших завдань – це безпека цивільного судноплавства, і військово-морські сили прикладають максимум зусиль, готуючись до повномасштабної операції з розмінування акваторії Чорного та Азовського морів. Відповідно, для цього ми готуємо екіпажі наших протимінних кораблів. Два з них знаходяться зараз на цих навчаннях Joint Warrior у берегів Шотландії. Ще два екіпажі готуються на наступні два протимінні кораблі, які ми очікуємо від наших партнерів Нідерландів. Наразі вони увійдуть до складу протимінного дивізіону, який створено якраз для проведення подібних операцій в нашому Чорному морі.
Скажіть, а у цих взаємодіях з нашими західними партнерами відпрацьовується і спільна робота по майбутньому розмінуванню Чорного моря? Тому що, очевидно, Україні самій буде складно це зробити.
Це одне з основних завдань цих навчань – робота в міжнародному середовищі, організація роботи штабів, тому що без організації роботи штабу, звісно, провести подібні операції неможливо, тому що операції – це не лише кораблі, і наші офіцери так само в штабі працюють і, відповідно, набувають досвіду, спроможностей. Та, звісно, ми розраховуємо на участь наших партнерів в наступних операціях з розмінування. Тим більше, в Чорному морі є узбережжя країн НАТО, це і Румунія, і Болгарія, і Турецька Республіка.
Так.
Сподіваємось, так само долучаться.
Скажіть, ми коли говоримо про розмінування, то часто, коли мова йде про суходіл, мається на увазі певні терміни, певна кількість техніки, залучення людей і навіть приватних компаній. А з приводу моря є певні терміни і прогнози?
Ми плануємо, що в активній фазі ця операція буде тривати кілька місяців, 2-3, але, на жаль, звісно, роботи залишиться ще на багато років вже в такому режимі чергування, тому що ми досі можемо зустріти міни морські з часів Другої світової війни. Тому, відповідно, ця робота триватиме надалі постійно, але вже не в такому обсязі, тому що основна фаза відбудеться в перші місяці. Але ця операція буде проведена за умови достатнього рівня безпеки в Чорному морі.
Пане Дмитре, якщо говорити загалом, за вашими даними і за даними розвідки нашої, в якому стані зараз перебуває російський флот?
Перебуває в стані бойової готовності. Звісно, вони мають проблеми з логістикою, з соціальним фронтом. До речі, зараз в Криму працює відповідна комісія з Генерального штабу Російської Федерації, яка приїхала розбиратися, як ми розуміємо, з причинами та наслідками тих подій, які відбувалися як в Криму, так і біля берегів тимчасово окупованого Криму. Бойове ядро складає більше 30 одиниць, це не враховуючи менших катерів та допоміжного флоту. Тому Можу сказати, що вони готуються до наступних дій. Як ви бачите, зараз, скоріш за все, відбувається накопичення боєприпасів типу крилатих ракет «Калібр», наприклад. Так само зараз у них деяка пауза у зв'язку з тим, що навчальний рік закінчився, і вони будуть готуватися, звісно, до наступного, який разом з календарним прийде.
Дмитре, і наостанок коротко. Ми були свідками минулого місяця вибуху в Чорноморському штабі Чорноморського флоту Російської Федерації. Оскільки ви почали говорити про те, що роблять окупанти там, то куди вони перебазувалися, чи відомо вам?
Ну, наразі оперативну інформацію ми не можемо розповсюджувати, можемо лише зазначити, що, звісно, цей удар був досить болючим і, звісно, він буде не останнім. Це ми вам можемо обіцяти.
Зрозуміло. Спасибі вам. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил ЗСУ, капітан третього рангу, долучався до нашого ефіру.